1 вересня в Головному управлінні ДСНС області відбулася процедура урочистого погашення марки «Пес Патрон». Спецпогашення – це погашення спеціальним поштовим штемпелем поштових конвертів та марок, випущених з нагоди великих та пам'ятних подій. Відмінністю від стандартних поштових штемпелів є зовнішнє оформлення. Спецпогашення має особливе значення для філателістів, які збирають ювілейні марки та конверти. Участь у заходах взяли голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Хочеться перш за все подякувати нашим захисникам і захисницям, які сьогодні успішно ведуть бої в тих областях, де дійсно є досить складно, де є дуже важко. Я хочу подякувати всім вам, я хочу подякувати нашим рятувальникам, які бережуть щоденно нас, наш спокій.
Заступник голови обласної ради Микола Палійчук, директор Івано-Франківської дирекції АТ «Укрпошта» Михайло Рудий, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, начальник головного управління ДСНС області Володимир Чернецький та особовий склад головного управління. Це вже шостий поштовий випуск воєнного часу та перший благодійний. Зібрані кошти буде спрямовано через фандрейзингову платформу United 24 на закупівлю машини для розмінування для ДСНС, а також на підтримку притулків для тварин по всій країні. Поштовий випуск присвячений псові Патрону, улюбленцю дорослих і дітей, талісману українських рятувальників.
Цей блок випущений спеціально в співпраці з Державною службою надзвичайних ситуацій. Присвячений він нашим героям-рятувальникам, усім рятувальникам на всій території України, і там, де йдуть бойові дії, і там, де не йдуть бойові дії, які на сьогоднішній день несуть посилену службу з розмінування, з розбирання, з погашення пожеж, тих наслідків, які на сьогоднішній день нам завдає ця війна і російський окупант. І таким талісманом марка називається «Пес Патрон», оскільки талісманом ДСНС на сьогоднішній день і улюбленцем усіх українців є песик-піротехнік, пес з назвою «Пес Патрон».